А тим часом Камала Гарріс у пошуках напарника. Кандидатка в президенти США на початку серпня має оголосити претендентів на посаду віцепрезидента. Другий номер може дати і нові голоси, і мотивувати виборців на збір донатів, зазначають ЗМІ. Водночас вибір кандидата вплине і на політику команди Гарріс щодо України, якщо вона, звісно, переможе. Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко розбирався, хто ж може стати правою рукою Гарріс.
Якщо Дональд Трамп тягнув до останнього і оголосив свого віцепрезидента лише перед партійним з'їздом, то Камала Гарріс визначитися має вже на початку наступного місяця, повідомляє Сі Ен Ен, поговоривши із оточенням кандидатки від демократів. А от хто це буде? Гарріс поки не розкриває своїх планів, немає ані натяку, тож подивимося разом на основних кандидатів. І перед тим, як озвучити можливі прізвища, варто розібратися, а як саме обиратимуть напарника чи напарницю. Перше. Політтехнологи явно радитимуть тримати гендерний баланс, обрати чоловіка, бо на першу в історії жінку-президента демократичні виборці давно готові, вони колись і за Хіларі Клінтон голосували, але пара двох жінок могла би їх засмутити.
In this election, we each face a question. What kind of country do we want to live in?
Далі, джерела в штабі сказали пресі, що Харріс обере того, із ким їй самій буде комфортно, а також того, хто в разі необхідності готовий буде стати президентом.
Enough said us, we choose something different. We choose freedom.
І це один підхід. Тобто обрати когось, із ким в разі перемоги буде легко працювати чотири роки, напарника зручного. Ну а зовсім інше, і тут команда Харріс розділена. Навпаки, обрати напарника корисного, бо доля виборів у Штатах часто вирішується в так званих swing states, штатах, де думка людей змінюється із кожними виборами, штатах мінливих.
The freedom not just to get by, but get ahead. The freedom to be safe from gun violence. The freedom to make decisions about your own body. We choose a future where no child lives in poverty, where we can all afford health care.
І було би логічно взяти віцепрезидентом місцевого політика, губернатора чи конгресмена від такого штату, щоб підтягнути і голоси його земляків.
We fight, because when we fight, we win. So join us. Go to Kamala Harris dot com and let's get to work.
А які це штати, яка там ситуація, ось дивіться. У Сполучених Штатах можна набрати сумарно більше голосів, ніж суперник, але програти вибори, якщо втратити такі штати, як Вісконсін, а там, за даними соцопитувань, у Трампа перевага над кандидаткою від демократів менше відсотка. Пенсильванія, де у Трампа плюс три відсотки, але це теж не гарантує перемогу. Мічиган, у республіканців там всього один відсоток переваги. А от у Аризоні, штаті прикордонному, де добре заходять гасла Трампа щодо боротьби із нелегалами, розрив шість з половиною відсотків на користь республіканців. І в Джорджії у Трампа плюс чотири з половиною відсотки. Але попереду ще сто днів, і правильні кроки здатні змінити прихильність цих мінливих штатів. І за цих умов голоси мінливих штатів є неймовірно важливими. І ймовірна приналежність до такого штата може стати важливим аргументом, коли обиратимуть віцепрезидента. А ось хто станом на зараз в цьому умовному шорт-листі Камали Гарріс? Дивіться.
У всіх на устах сенатор від Аризони Марк Келлі, шістдесят років, капітан американського військово-морського флоту і колишній астронавт. Що символічно, у Сенаті саме він став наступником Джона Маккейна, коли видатний політик пішов з життя. Келлі – політик максимально проукраїнський. І з парламентської трибуни, і в телеефірах він відкрито виступає за продовження і розширення допомоги Києву, за поставки озброєнь. Він зустрічався із Зеленським, отримував багато розвідінформації. Отже, якщо в адміністрації Обами куратором України був віце-президент Байден, то в адміністрації Гарріс, якщо, звісно, вона виграє, українським питанням однозначно опікувався би Келлі.
Віддати належне президенту добровільно, тож дякую час. Дуже важливо бачити один одного.
Джош Шапіро, губернатор Пенсильванії, другий, про кого постійно говорять як про можливого напарника і віце-президента. У нього теж тісний зв'язок з Україною, бо у рідному містечку губернатора Ебінгтоні велика українська діаспора, як і по всьому штату.
Harris campaign Cumberland County.
«Моє серце з Україною» за будь-якої нагоди говорить політик.
Saturday, speaking for Vice President Kamala Harris and marks one hundred days until the general election, being labeled by the campaign as their first weekend of action.
І тому віце-президент Шапіро міг би бути в адміністрації Гарріс, якщо і не куратором, як Келлі, то все одно великим симпатиком України. Тім Волц, нинішній губернатор Міннесоти, замикає трійку претендентів. Він один з тих, хто найгучніше і найзавзятіше атакує Трампа і Венса, і тому міг би бути знахідкою для виборчих перегонів.
McCollum and Saint Paul Mayor Mel MacArthur. Public canvassing begun.
Волц, можливо, не так глибоко в українській тематиці, але теж показово підтримує Київ.
Walz says his voice station on the ballot in November.
Піднімав український прапор на знак підтримки, одним з перших засудив війну, постійно в контакті з українським посольством у Вашингтоні.
Behind me, the Ukrainian flag is flying at the Minnesota governor's residence.
В команді Гарріс він більше зосередився би на внутрішніх питаннях, а не на зовнішній політиці. Але прямий контакт із Києвом у нього у будь-якому разі вже є. Келлі, Шапіро і Волц, за даними ЗМІ, входять у шорт-ліст. Але штаб Гарріс розглядає і запасних гравців, зокрема губернатора Кентакі Енді Бешира. Із Гарріс він легко знайшов би спільну мову, бо на керівну позицію у штаті прийшов із посади генерального прокурора, як і вона колись. І губернатора Південної Кароліни Роя Купера, політика, який глибоко цікавиться зовнішньою політикою, і якраз нещодавно заявляв, що не тільки США, але і НАТО не просто мають, а зобов'язані захищати Україну. Вибор напарника – процес настільки важливий, що американці навіть почали робити ставки на переможця цього політичного кастингу. За даними агентства Bloomberg, вже поставили майже чотириста мільйонів доларів. І ось як шанси оцінюють букмекери, які останніми роками часто прогнозують ситуацію точніше, ніж навіть політологи. Список лідерів у всіх букмекерських фірм незмінний. Вже знайомі нам Марк Келлі, Джош Шапіро, Рой Купер, Енді Бешир. І ставки на те, що другим номером у демократів стане саме Келлі, найбільші. Різниця в одному. Десь обмежуються четвіркою кандидатів, а десь все ж формують п'ятірку, додаючи ще й нинішнього міністра транспорту США і колишнього кандидата в президенти Америки Піта Бутиджаджа.
В кулуарах було багато чуток, що, можливо, саме його обере Гарріс, бо Піт відкритий гей, це дало б їй голоси ел ге бе те-спільноти, проте букмекери так не думають. А соціологи звертають увагу ще на кілька тенденцій. По-перше, так звані даблхейтери, ті виборці, хто не хотів голосувати ані за Байдена, ані за Трампа, зараз схиляються до того, щоб віддати голос Камалі. А по-друге, Гарріс, який п'ятдесят дев'ять, тепер може дорікати сімдесятивосьмирічному Трампу, що він надто старий. Цього аргументу у Байдена точно не було. Але треба розуміти, і для самої кандидатки це ще конфетно-букетний період, бо республіканці або поки не придумали, або поки не запустили інформаційні кампанії проти неї. Зокрема, і тому, що хочуть точно знати, хто її віцепрезидент. І це прізвище здатно багато що змінити. І у політехнологіях, ну і у передвиборчих розкладах. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.